Вітаю! Ми продовжуємо налаштовувати компанію у системі Odoo. І в цьому відео ми виконаємо інвентаризацію товарів на складі, тобто будемо ставити товари на баланс у нашій системі. Ми заходимо в модуль «Склад». У нас є меню операції, коригування залишків. Саме тут в Odoo ми будемо виконувати інвентаризацію товарів. Нагадаю, що ми налаштовували бухгалтерський рахунок для проведення операцій, таких як інвентаризація, брак та виробництво. Налаштовується це в модулі «Склад». Ми можемо зайти через налаштування категорії товарів на будь-яку категорію товарів, і в нас є поле місцезнаходження. У нас є поле або операція інвентаризація. Для прикладу, ми вказали тут дев'ятсот сорок шостий бухгалтерський рахунок, але ви можете вказувати якийсь інший бухгалтерський рахунок для проведення інвентаризації. Повертаємося в коригування залишків. Оскільки в нас нова компанія в Odoo, у нас тут ще немає ніяких даних по залишкам по товарів, у нас тут все пусто. Ми можемо використовувати штрих-коди, сканер штрих-кодів. Ми говорили про це, коли говорили про налаштування товарів, як це налаштовувати, перегляньте, будь ласка, це відео. Тобто ми можемо виконувати інвентаризацію через сканування товарів і вводити просто кількість, але ми зараз будемо виконувати інвентаризацію просто руками на комп'ютері. Ми натискаємо «Новий». В нас є два склади, ми про це також говорили в минулому відео. Ми створювали склад для компонентів, звідки буде братися сировина для виробництва. І в нас є загальний склад, де в нас буде лежати готова продукція, яку ми будемо продавати вже після того, як ми її будемо виготовляти. Отже, якщо ми вносимо залишки товарів, наприклад, готової продукції, в даному випадку ми залишаємо склад В Х запаси або warehouse. Тут ми обираємо товар, який в нас на даний момент знаходиться на складі готової продукції, наприклад, це диван білий. Ми вказуємо підраховану кількість, тобто у нас, наприклад, є п'ять одиниць цього товару на складі. Давайте ми ще налаштуємо вікно перегляду інвентаризації. Нам не потрібна запланована дата, ми її вимкнемо. Натомість ми додамо дату бухобліку, тому що ми зараз для прикладу будемо вказувати і проводити інвентаризацію товарів на сьогодні, але по бухобліку будемо це робити заднім числом, тому що дуже часто клієнти, які починають запускати роботу в системі, не роблять якихось операцій в системі вчасно, і нам потрібно робити щось заднім числом. В Odoo, якщо ми, наприклад, проводимо інвентаризацію заднім числом, по бухгалтерії саму проводку бухгалтерську ми можемо прописати заднім числом.
Але самі переміщення по складу в системі Odoo завжди відображаються саме в той день, коли ви підтверджуєте цю операцію в системі. Наприклад, сьогодні друге травня, відповідно, по складу залишки в мене впадуть на друге травня. Але дату бухобліку я можу змінити іншу, наприклад, у нас це буде тридцяте квітня. Умовно, ми хочемо в системі працювати з першого травня, і ми будемо вносити залишки всі і по складу, і по основним засобам, це пізніше про це поговоримо, по балансу з контрагентами на тридцяте нуль четверте, тому що з першого травня ми будемо працювати в системі, виконувати всю нашу операційну діяльність. Простіше, звісно, якщо у вас компанія абсолютно нова, і ви повністю всю свою діяльність починаєте із системи Odoo. Тоді вам не потрібно робити інвентаризацію, як ми робимо зараз, а просто починати із закупівель компонентів, якщо у вас виробнича компанія, виробництва, і далі ми продаємо. Або ви просто купуєте, продаєте товари, і ми тоді також не робимо інвентаризацію, тому що в цьому немає для нас ніякого сенсу. Але в даному випадку розглядаємо складніший варіант, коли компанія вже працює багато років, і ми просто переносимо залишки із старої системи, наприклад, в Odoo. Отже, ми вказали, що у нас на основному складі є товар диван, там білий, синтетика з металевими ніжками. Дату бухобліку вказуємо тридцяте нуль четверте, підраховану кількість ставимо п'ять. Додаємо наступний товар. Також у нас на основному складі буде інший товар, наприклад, такий. Дата бухобліку також тридцяте нуль четверте. І підрахована кількість, наприклад, десять одиниць. Також вкажемо, що у нас є запаси компонентів на складі для компонентів. Обираємо товар, натискаємо «Шукати ще». У нас це буде каркас. Додаємо дату бухобліку знову тридцяте нуль четверте. І в нас, наприклад, є також десять одиниць каркасу. Натискаємо «Новий», обираємо склад компоненти, натискаємо «Шукати ще», або можемо шукати товар по назві. Додаємо, наприклад, таку тканину. Вона в нас обліковується в метрах, пам'ятаємо це, що в Odoo можуть товари обліковуватись в різних одиницях вимірювання. І вказуємо, наприклад, у нас є п'ятсот метрів такої тканини. Так ми проходимося по всім товарам, які у вас є в даний момент, або станом на тридцяте нуль четверте, як в нашому випадку, або на якийсь там інший період товарів. І нам потрібно, наприклад, масово застосувати і виконати цю інвентаризацію. Але завжди ми уважно все перевіряємо перед тим, як проводити інвентаризацію. Тобто в нас обов'язково має бути прописаний бухгалтерський рахунок на типі операції для інвентаризації. Інакше ви товар поставите на склад, а оцінки запасів у вас не буде. Тобто у вас вони будуть з нульовою вартістю.
І одразу, якщо ми вже про це проговорили, давайте ми перевіримо, чи вказана в нас вартість цих товарів. Тому що якщо в нас там вказано все по нулях, а так воно і є, то в нас і з нульовою вартістю ці товари впадуть на склад. Так воно і є. Тому ми це перевіряємо. Тобто у нас, наприклад, цей диван на той момент він вартував, ну, нехай буде сім тисяч гривень. Продаємо ми його за десять. Повертаємось в коригування залишків, перевіряємо тканину. Тут у нас також не вказана вартість. Прописуємо, нехай це буде триста гривень за метр. Вказуємо також диван білий. Так, тут у нас є каркас. Заходимо на нього. У нас також тут немає собівартості, прописуємо. Нехай це буде чотириста гривень. Так. І ще один товар, по якому ми не вказали вартість, це у нас буде собівартість товару, також сім тисяч гривень. Але собівартість товару потім, оскільки в нас вказана метод оцінки запасів, вказаний середня вартість, він буде змінюватись, звичайно, при купівлі товарів, при виробництві і так далі. Тобто перевіряємо бухгалтерський рахунок, чи він є, чи немає, вказуємо його. Обов'язково вказуємо собівартість на товарах перед інвентаризацією. Попрописували, де саме в нас, на якому саме складі в нас ці товари знаходяться, якщо у вас більше ніж один склад або більше ніж одне місце знаходження. Вказали товари, вказали дату бухобліку, заповнили колонку «Підрахована кількість». У нас також вказується різниця. В майбутньому при інвентаризації у вас може бути різниця в більшу або в меншу сторону. Далі ми позначаємо всі рядки і натискаємо «Застосувати». І натискаємо «Застосувати» ще раз. Виконали. Що в нас відбулося? У нас по складу система зробила проводку, поставила товари на ці склади. Як це перевірити? Заходимо в меню «Звітність», наприклад, запаси, звіт по запасам, і згрупуємо по місцезнаходженню. Немає у нас такого. Склади є. Немає. Тоді дивимося тут. Це у нас шістнадцятій версії вже оновився а, трохи інтерфейс. Дивимось тоді, що ми маємо? Ми маємо інвентаризацію прямо вже в цьому звіті по запасам. Тобто в нас є м, Склад основний. Ми бачимо, що у нас товари в наявності є там п'ять одиниць, десять одиниць і так далі. Тут же ми бачимо інформацію по вартості за одиницю і по загальній сумі. Тобто, якщо у нас п'ять одиниць, то це тридцять п'ять тисяч гривень у нас на складі лежить. Так само ми бачимо інформацію по компонентам. Якщо ми позначимо зліва склад компонента, ми будемо бачити залишки тільки, які в нас вказані по компонентам. Так, але згрупувати ми можемо по категорії товарів. Угу. Тоді ми будемо так цим користуватися. Добре. Наприклад, у нас є, ну, тут відображається загальна кількість всього, які в нас занесені в систему товари по конкретній категорії товарів, але далі ми вже орієнтуємося по залишкам. Якщо ми е, позначаємо тут, наприклад, склад компоненти, бачимо залишки по компонентах, якщо основний склад, бачимо залишки по складам. Так, фільтрувати ми можемо по наявним товарам. Угу. Тоді ми так будемо, нам буде легше дивитися. Тобто можемо додавати в Odoo на складах також і певну фільтрацію і групування для більш зручного для нас перегляду. Тобто, якщо ми поставимо фільтр наявні товари, відповідно ми будемо бачити тільки ті товари, які в нас фактично лежать на складі. По складу основному і також по складу по компонентам бачимо, що в нас лежить в наявності. Чудово. Окрім цього, Odoo виконує бухгалтерську проводку. Давайте ми зайдемо в модуль бухоблік, звітність, наприклад, в оборотно-сальдову відомість. І я нагадаю, що ми прописували дев'ятсот сорок шостий рахунок бухгалтерський для проведення інвентаризації. Відповідно, система нам робить проводку по дебету, це двісті вісімдесят перший рахунок товари на складі, адже саме він у нас прописаний в категорії товарів, і дев'ятсот сорок шостий рахунок по кредиту. Тобто можемо зайти, наприклад, в елементи журналу, забрати на дату звіту, тому що там у нас стояв травень, а ця проводка в нас за квітень відображається, і побачити всі проводки по цьому рахунку після інвентаризації, яку ми виконали. Бачимо, що у нас на двісті п'ятдесят дев'ять тисяч гривень відбулися проводки по двісті вісімдесят першому рахунку і дев'ятсот сорок шостому рахунку. Якщо ж ми, наприклад, захочемо подивитися залишки на дату або там оцінку, а оскільки ми по складу проводили операцію сьогоднішнім числом, а ми по бухгалтерії там робили це в квітні, наприклад, зробимо це тридцяте нуль четверте, Ми нічого не побачимо, тому що по складу в нас немає ніяких проводок. Ну, давайте поставимо, наприклад, навіть першим травня. У нас також нічого не буде. Те саме не тільки з оцінкою запасів, а й безпосередньо самими запасами. Ми не зможемо подивитися цю інформацію на ту дату, тому що система складські проводки, саме переміщення по складу робить саме в день, коли ви підтверджуєте цю операцію по складу в системі. Але бухгалтерське проведення, сам баланс, наприклад, ми можемо перенести на заднім числом. Отже, ми з вами виконали інвентаризацію товарів по складу. В майбутніх відео ми будемо вносити баланс по контрагентам, також ми налаштуємо основні засоби і по основним засобам внесемо баланс, якщо ми переводимо нашу компанію з однієї системи, наприклад, в Odoo серед там, фінансового року. Дякую за перегляд.